Дрогобич, навчально-виставковий центр Дрогобицького фахового нафтового коледжу. Тут у нас такий цікава локація з обладнанням буровим, а також іншим. Є багато вільного місця, де буде знаходитися інше сучасне обладнання. У нас сьогодні на зустрічі директор, який пан Юрій, який нам розкаже про новий сучасний проект і що тут планується, які подальші зміни.
Шановні колеги, максимум коротко. Технопарк – це є сукупність певних кабінетів лабораторій, які дозволять нам підготувати хорошого фахівця з практичної точки зору. Тут є вже частина обладнання, це стосується нафтової сфери. Ми пропонуємо технопарку розвивати і альтернативну енергетику. У нас в межах цього проекту працюватиме лабораторія системи опалення та альтернативних джерел енергії, де ми будемо запрошувати для створення макетів альтернативної енергетики. Це сонячні панелі, теплові насоси і всі речі, які зараз дозволяють, скажімо, розвивати цей напрямок. Запрошуємо до співпраці.